Дорогі українці, щиро вітаю вас з Днем Державного прапора України. Для кожної країни прапор – символ її суверенітету та єдності нації, уособлення її могутності та незалежності. У всі часи державний прапор священний. За нього віддавали життя і проливали кров. Повага до прапора – це повага до свого народу, його коріння і традицій. Упевнений, що, дивлячись на полотнище прапора, кожен українець, як житель великої країни, відчуває гордість за свою батьківщину, за свій великий народ. Зі святом вас, друзі! Щорічно двадцять третього серпня ми відзначаємо День прапора. Свято засноване указом Леоніда Кучми в дві тисячі четвертому році з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Український прапор – наша гордість і найвідоміший символ України. А зараз розкажу вам, що символізує прапор України. Державний прапор України затверджено Верховною Радою двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це прапор з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього вгорі і жовтого внизу кольорів із співвідношенням ширини прапора до його довжини два до трьох. Немає офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Як створили прапор України? Перша історична згадка про поєднання синього і жовтого кольору в українській символіці датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком, роком заснування Львова. Герб цього міста прикрасив золотий лев на синьому тлі. Таке ж поєднання кольорів можна побачити на прапорах, значках, гербах і нагородах часів козацтва, особливо починаючи з вісімнадцятого століття. Часто у запорожців були сині прапори, прикрашені золотистими орнаментами, образами православних святих або ж козаків. Вважається, що сучасні кольори прапора як державного символу України з'явились під час правління гетьмана Івана Мазепи, якому шведський король дозволив використовувати в символіці кольори прапора Швеції. Ось чому прапор України схожий на шведський. Під таким прапором Мазепа бився з Петром Першим у Полтавській битві. Поєднання синього і жовтого кольорів остаточно оформилися як єдинонаціональне на початку двадцятого століття. Перше офіційне визначення синьо-жовтого прапора відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за законом Центральної Ради.
Досі невідомо точно, в якому порядку розташовувалися кольори на прапорі У Ен Ер. Цілком можливо, що використовувалися як синьо-жовтий, так і жовто-синій варіанти. двадцять третє серпня – це дата, коли в Україні відзначають День прапора в наші дні. Свято відзначають за день до Дня Незалежності. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайк під відео. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!